Харків, а ви знали, де у нас можна навчитись верхової їзди на конях, поспілкуватися з ними та гарно провести час? Усе це і навіть більше можна зробити в Безлюдівці разом з родиною BM Horse за дуже приємною ціною. Тут проводять заняття з верхової їзди для дітей і дорослих, а ще можна орендувати коня для фотосесії. Заняття триває 45 хвилин. За цей час вам розкажуть, як правильно поводитись з тваринами, навчать правильної посадки. Ви трохи розімнетесь прямо на коні і навіть спробуєте керувати цим величезним створінням. Я займалася з Талантом, конем, який терпляче чекав і навіть допомагав. Цього часу для першого разу цілком достатньо. Я ще встигла зайти до стайні та поспілкуватись з іншими тваринами. Але не забудьте, як ми взяти смаколики для цих розумних тварин. Вони дуже полюбляють моркву і можуть буквально зацілувати вас за це. До того ж, коні — це чудові реабілітологи, тому така їзда може стати чудовою терапією для особливих діток і дорослих. Тож, харків'яни, якщо ви давно хотіли навчитись чомусь новому або потребуєте реабілітації, звертайтесь до BM Horse у Безлюдівці.